Вітаю! Сьогодні поговоримо, створимо та подамо до податкової річну декларацію з плати за землю на 2024 рік. Так, саме на 2024 рік, адже податок та орендна плата розраховуються наперед. Звісно, податковий кодекс надає право подавати щомісячний звіт, але мені здається, краще один раз зробив і спиш спокійно. Як виняток, при поданні річної декларації є ті випадки, коли потрібно відзвітуватися за нововідведені земельні ділянки або за новоукладеними договорами оренди, чи у разі зміни існуючої ділянки на протязі календарного року. Така декларація подається протягом 20 днів, що настають за місяцем, в якому відбувалися вище зазначені події. Коротше кажучи, якщо, наприклад, в травні у вас з'явився новий об'єкт земельної ділянки, чи здійснилися якісь зміни по існуючій, то потрібно подати декларацію до 20 червня. Повертаємось до річної декларації на 2024 рік. Нагадаю, що суб'єкт господарювання, ФОП та юридичні особи таку декларацію подають не пізніше 20 лютого 2024 року. Створювати та подавати декларацію будемо засобами програми для електронної звітності Соната. До речі, юридичні особи можуть замовити демоверсію програми на 30 днів та абсолютно безкоштовно спробувати повноцінний функціонал. Посилання на замовлення демоверсії буде в описі та в коментарях під цим відео. Декларацію будемо створювати на реальному прикладі, тому деякі дані будуть замасковані. Відкриваємо програму, переходимо в розділ «Звіти», обираємо новий звіт, 2024 рік, період рік, стан звіту звітний. В розділі «Податкова служба» обираємо земельний податок та оренда. Із списку обираємо податкову декларацію з плати за землю. До речі, для юридичних осіб буде все те саме, тільки чарт-код у фізосіб починається на F, а у юросіб починається на J. Та натискаємо ОК. Наша декларація відкрилася. Переходимо до заповнення тих граф відповідно до того, що ви сплачуєте. Якщо земельна ділянка у вас перебуває у власності, то обираємо податок. Якщо в оренді, то оренда. В нашому випадку це оренда.
Тип декларації, період та облікові дані заповнилися автоматично. Щодо податкової, потрібно зазначати саме ту податкову, за місцем обліку якої знаходиться земельна ділянка. Тобто, якщо ваше основне місце обліку знаходиться в місті Полтава, і земельна ділянка також знаходиться в місті Полтава, то зазначається ДПІ міста Полтава. Якщо ж ваше основне місце обліку знаходиться в місті Полтава, а земельна ділянка знаходиться в місті Черкаси, то податкову потрібно зазначати місто Черкаси. Як це здійснюється в програмі? Для цього ми закриваємо даний звіт, натискаємо правою кнопкою миші, властивості, і де податкова служба, обираємо податкову службу, в нашому випадку, для прикладу, це місто Черкаси. І зберегти. Відкриваємо звіт. Як бачите, з'явилась ДПІ у місті Черкаси. Ще раз повторю, що податкову ви зазначаєте саме ту, за місцем обліку, де знаходиться земельна ділянка. І саме цю податкову ви будете сплачувати або земельний податок, або орендну плату. Повертаємось до нашого реального прикладу. Повертаємо все назад. Переходимо до заповнення коду території територіальної громади. Обираємо в даному випадку, у нас земельна ділянка знаходиться в місті Полтава, тому обираємо місто Полтава. Обрати. Переходимо далі. Розділ перший. Заповнюється у разі сплати податку. Розділ другий заповнюється у разі сплати орендної плати. Так як в нашому прикладу йде розрахунок орендної плати, то і заповнимо відповідний розділ. Розділ по оплаті податку земельного заповнюється аналогічно, тільки дані по податку. Додали рядок, обираємо категорію земельної ділянки.
В нашому випадку це 0307 обрати. Потім зазначаємо документ, у нас це договір, його дані зазначаємо, дату, коли він був укладений, серію та номер документа. Ці графи ми пропускаємо, тому що в нашому випадку їх заповнювати не потрібно, а в вашому випадку ви дивитесь по ситуації. Дата закінчення терміну договору, період користування у нас іде повний рік, тому ставимо 12 місяців. А в 10-й колонці зазначаємо кадастровий номер. Кадастровий номер зазначили. В 11-му зазначаємо код КОТОТГ. Це також код територіальної громади, але більш точніший. Далі йде адреса знаходження ділянки. Адресу заповнили. А також хочу зазначити, що бувають такі випадки, коли ви зазначаєте код ось цей або код ось цей, і при відправці звіту звіт приходить, що він не прийнято. То бувають такі моменти, що вам просто потрібно цей код або дати більш ширший, більш глибший його обрати, або більш коротший. А в квитанції вам буде зазначено, в чому була помилка, якщо звіт не прийметься. Так, ідемо далі. Зазначаємо площу земельної ділянки та нормативну грошову оцінку.
І в 17-й колонці ми зазначаємо ставку орендної плати. В нашому випадку вона складає 8%. А в вашому випадку ви зазначаєте ті дані, які йдуть у ваших розрахунках. Після цього натискаємо розрахунок. Як бачите, програма сама зробила підсумок річної суми та зробила автоматичну розбивку по місяцям, де є річна сума і за січень, лютий, березень, квітень і так до кінця року. Тобто ці суми потрібно буде сплачувати щомісячно до 20 числа за минулий місяць. Як бачите, на цьому все. Ми звіт з вами заповнили. Перевіримо на коректність. Ось що я казав, бачите, програма вас попереджає, що, можливо, код потрібно писати більш розширено, але це хочу зазначити, що це, бачите, воно вам підсвічує блакитним кольором. Це взяти до уваги, це не критична помилка. Якщо буде підсвічувати червоним кольором в якихось полях, то це критична помилка і їх потрібно виправляти. Так, давайте закриємо звіт, збережемо його та попробуємо відправити. Підписали та відправили. Як бачите, звіт у нас в стані відправлений. Через певний час перевіримо пошту та дізнаємося результат. Як бачите, вже квитанція номер 1 прийшла. Чекаємо другу квитанцію та будемо знати, чи наш звіт прийнятий, чи не прийнятий. Якщо все прийнято, то у нас стан звіту буде відмічено прийнято. Якщо ж буде не прийнято, то будемо читати квитанцію та виправляти помилки. На цьому поки що все. Дякую за перегляд. Якщо будуть якісь питання, залишайте в коментарях під цим відео або звертайтеся за технічною підтримкою до програми Соната. Отже, нам прийшла друга квитанція. Наш звіт був не прийнято. Так як я і казав, невірно вказаний, давайте відкриємо, вам покажу. Невірно вказаний код КОТ ОТГ. Давайте ми це зараз виправимо. Закриваємо нашу квитанцію. І щоб нам не переробляти повністю декларацію, просто на неї натискаємо "Створити копію звіту". Натискаю так. І давайте виправимо ось тут. Я обрав вищий рівень і також тут оберу також вищий рівень. Давайте ще раз перевіримо. Звіт заповнено коректно. Закриваю, зберігаю. Та ще раз підписуємо та відправляємо. Через певний час перевірю пошту та дізнаємось, чи прийнятий звіт, чи не прийнятий. На цей раз ми все зробили правильно. Пройшли всі три квитанції. Квитанція 2. Звіт у нас прийнятий, все добре. І бачите, стан змінився на прийнятий. На цьому остаточно все. Дякуємо. Якщо будуть якісь питання, повторюсь, то пишіть в коментарі або звертайтеся до технічної підтримки програми Соната. До побачення.